Добрий день, шановні п'ятикласники! Тема нашого уроку – характер театральних образів, музика в театрі, дитячий балет, аналіз музики. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Давайте пригадаємо, що вам відомо про театральне мистецтво. Театральне мистецтво виникло у стародавній Греції з містерій, ритуальних святкувань на честь богів, покровителів землеробства. Проте самі обрядові дійства ще не можна вважати театром. На думку мистецтвознавців, театр починається там, де з'являються глядачі, тому що саме в живій, безпосередній взаємодії, співпереживанні акторів і глядачів криється величезна сила театрального мистецтва. Театр – це вид мистецтва, що відображає життя у сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами. Театральне мистецтво синтетичне за своєю природою, оскільки поєднує в собі всі інші види мистецтва – літературу, музику, образотворче мистецтво, хореографію та інше. Які види театру ви знаєте? На сцені якого театру ставлять опери, оперети, балет? Ми поспішаємо до музичного театру, де незабаром розпочнеться балетна вистава. Що вам відомо про балет? Які особливості притаманні цьому виду мистецтва? Із балетами яких композиторів ви вже знайомі? За сюжетами яких казок вони створені? Балет – це синтетичний вид сценічного мистецтва, музично-хореографічна вистава, зміст якої розкривається засобами музики, танцю і пантоміми. Джерелами виникнення балетного жанру є народні ігри, хороводи, сюжетні танці. Головний засіб сценічної виразності в балеті – власне танець, класичний, народний, характерний, акробатичний та інші. Балетмейстер продумує систему рухів, аби передати в танці почуття, думки і характер героя, а артист чи артистка балету втілює цей задум. Створити яскравий художній образ допомагають також костюми, декорації, грим і, звичайно, музика. Зараз ми з вами прослухаємо вальс квітів із балету «Лускунчик» у виконанні симфонічного оркестру композитора Петра Чайковського. Фрагмент.
Так, прослухали фрагмент вальсу квітів. А зараз запитання, які почуття викликала у вас прослухана музика? Звучання яких музичних інструментів вам вдалося розпізнати? Спробуйте уявити, які танцювальні рухи виконують артисти балету під цю музику. Доберіть слова, що характеризують створені композитором образи квітів. У творчій спадщині Петра Чайковського є музика до трьох балетів «Лебедине озеро», «Спляча красуня» і «Лускунчик». Балет «Лускунчик» створено за сюжетом одноіменної казки Гофмана. Вашій увазі фото «Вальс квітів» із балету «Лускунчик» виконує Дніпровський академічний театр опери та балету.
Це чудова історія про те, як дівчинка Марія рятує потворну дерев'яну ляльку, що виявилася зачарованим принцем від злого мишачого короля. Балет «Казка» розповідає про дитинство, сповнене мрій, казкових снів і здійснення бажань. Перегляньте уривок із мультфільму «Лускунчик. Вальс квітів». Так, ось такий фрагмент із мультфільму «Лускунчик» переглянули. Розкажіть про свої враження від перегляду. Яку роль у цьому мультфільмі відіграє музика? Як змінилися художні образи головних героїв балету? Для того, щоб трішки відпочити, ми з вами зробимо гімнастику для очей. Повторюйте все, що показує герой на екрані.
Так, ми з вами продовжуємо урок. Зараз ви проглянете відеофрагмент з балету Петра Чайковського «Лускунчик. Танець феї Драже». Так, такий фрагмент ми з вами передивились танець феї Драже. А зараз дивимось фрагмент танець вівчарів.
Так, такий фрагмент ми прослухали і подивилися, танець вівчарів. Який танець вам сподобався більше? Чому? Охарактеризуйте художні образи, створені засобами музики і танцю. Розгляньте зображення музичних інструментів, які виконують мелодію танців у балеті «Лускунчик» і допомагають створити виразні художні образи завдяки різним тембрам. Перша група – це струнні інструменти: віолончель, скрипка та арфа. Ще раз подивіться уважно: віолончель, скрипка та арфа – це струнні інструменти, які виконують мелодію танців у балеті «Лускунчик». Друга група – це духові інструменти: валторна, гобой, труба і флейта. Ще раз подивіться уважно. Валторна, гобой, труба та флейта. І третя група – клавішно-ударний інструмент челеста. Бачите, він подібний до фортепіано, але має ще ударні там інструменти, да? Тому називають клавішно-ударний.
Треба запам'ятати, що таке тембр. Тембр – це характерне забарвлення звуку. Одна з його ознак поряд із висотою, силою та тривалістю. Завдяки тембру звучання одного музичного інструмента або голосу відрізняють від іншого. Запам'ятовуємо: тембр – це характерне забарвлення звуку. Об'єднайтесь у дві групи, вигадайте сюжет балетного спектаклю за мотивами улюбленої казки. Визначте, який епізод ви будете ставити, виберіть музику і продумайте рухи. Позмагайтесь, якій групі вдасться краще передати настрій і характер головних персонажів. Які емоції викликають у вас слова «шкільна перерва»? Думаю, що всі скажуть, що радісні, да? І веселі. Що ви найчастіше робите під час перерв? Відпочиваєте, да? Сьогодні ми познайомимося з піснею «Перерва», слова Демчука, музика Тарнавської. Слухаємо, а потім розучуємо.
Кожен ранок на світанку на шкільний поріг іду. Тут багато я дізнаюсь, друзів щирих я знайду. Ми малюєм і читаєм, справ багато має клас. Тільки знову про перерву мріє кожен раз у раз. Знов дзвінок сміється, пісня його лється, і за мить чарівну оживає клас. Всі це слово знають і її чекають, бо перерва справжнє свято в нас, бо перерва справжнє свято в нас. Починається перерва і вирує все навкруг. Це вона без перебільшень, школяреві кращий друг. Хтось стрибає, наче м'ячик, хтось виспівує пісні, хтось із серденьком записку знову передав мені. Знов дзвінок сміється, пісня його лється, і за мить чарівну оживає клас. Всі це слово знають і її чекають, бо перерва справжнє свято в нас, бо перерва справжнє свято в нас.
Довго тягнуться уроки, а перерва збігла вмить. Дуже тяжко не посидам у такім режимі жить. Ми благаємо дорослих, зрозуміти просим вас, між перервами уроки будуть хай тепер у нас. Знов дзвінок сміється, пісня його лється, і за мить чарівну оживає клас. Всі це слово знають і її чекають, бо перерва справжнє свято в нас. Знов дзвінок сміється, пісня його лється, і за мить чарівну оживає клас. Всі це слово знають і її чекають, бо перерва справжнє свято в нас. Бо перерва справжнє свято в нас.
Така цікава, весела пісня. Ось зараз з вами почнемо розучувати цю пісню. Так, перший куплет. Кожен ранок на світанку на шкільний поріг іду. Тут багато я дізнаюсь, друзів щирих я знайду. Ми малюємо і читаємо, справ багато має клас. Тільки знову про перерву мріє кожен раз у раз. Другий куплет. Приспів. Знов дзвінок сміється, пісня його лється, і за мить чарівно оживає клас. Всі це слово знають і її чекають, бо перерва – справжнє свято в нас. Так двічі. Продовжимо другий куплет. Починається перерва і вирує все навкруг. Це вона без перебільшень школяреві кращий друг. Хтось стрибає, наче м'ячик, хтось підспівує пісні, хтось із серденьком записку знов передав мені. І приспів. Третій куплет. Довго тягнуться уроки, а перерва збігла вмить. Дуже тяжко, не по сидам у такім режимі жить. Ми благаємо дорослих зрозуміти, просим нас. Між перервами уроки будуть хай тепер у нас.
І приспів. Ми зараз не будемо виконувати цю пісню, не будемо тратити час, гаяти, а ви обов'язково натисніть на паузу, зупиніть це відео, і в описі внизу під цим відео є покликання на пісню, де буде плюс зі словами для розучування, і декілька разів виконайте цю пісню. Ми продовжуємо і підсумовуємо вивчене. Що ж таке театр? Пригадаємо. Чому театральне мистецтво є синтезом за своєю природою? Підказує, які мистецтва воно синтезує в собі, поєднує. Який вид сценічного мистецтва називають балетом? Поділіться своїми враженнями від музики з балету Петра Чайковського «Лускунчик». Що таке тембр? Забарвлення звуку, пригадуєте, да? Які різновиди музичних інструментів вам вдалося пізнавати на слух? Таке буде вам завдання намалювати ілюстрацію до балету «Лускунчик». У кого є бажання отримати додаткову високу оцінку, то намалюйте ілюстрацію до балету «Лускунчик». Ось вашій увазі, що відбувається на сцені, можна якийсь фрагмент намалювати, або самого Лускунчика намалювати, або іншу картинку взяти з інтернету. Ну і закінчуємо наш урок рефлексією «Все в твоїх руках». Кожен повинен відповісти собі на таке питання. Які труднощі ти сьогодні відчув? Над чим ще потрібно подумати? Чим ти сьогодні допоміг іншим? Ну, інших не було. Взагалі, чим покращилися сьогодні твої стосунки з оточуючими? Яким був настрій твій? Яке завдання сподобалось найбільше? Що ти сьогодні виконав? Яких результатів досяг? Про що нове ти сьогодні дізнався, які знання отримав? А я думаю, що всі ви молодці, всі добре пройшли матеріал, гарно поспівали, попрацювали, тому всі молодці. Урок закінчується. До побачення, до нових зустрічей!